Вітаю, мої дорогі, парфзахоплені, парфнатхненні друзі! Хто мене ще не знає, я рада познайомитись. Мене звати Юлія_ParfuManka. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями про один чудовий містичний аромат. Це моя знахідка. Він загадковий, привабливий. Аромат від іспанського бренду Jesus Del Pozo Halloween. Цей аромат був випущений у 1997 році, створений іспанським парфумером Максом Каварі. Автор його представив світу як якесь чарзілля, яке здатне прикрасити любу жінку, яка його носитиме. Він поєднає в ній світло та тінь, легкість та загадковість, невинність та спокусу. Цей аромат і насправді, мов якесь місячне сяйво над кришталево чистим озером в лісу. Він дуже загадковий, він і прохолодний, і таємничий, і в той же час огортаючий і солодкуватий. Він наче не від світу цього, від такого світу загадок, містики якоїсь спокусливої таємниці, яку хочеться пізнати, поринути в неї. Цей аромат підійде на любу пору року. І, як каже моя парзахоплена посестра Юлічка Олійник, парфблогер, від 5 до 105. Я не бачу в ньому якихось вікових рамок. Я не бачу в ньому такого, щоб тільки в жару чи тільки в холод. В принципі, я його носила взимку трошки. До речі, мене з ним познайомила моя дуже гарна знайома та подруга, парзахоплена Олександрочка з Дніпропетровщини. Вона поділилася зі мною відливантиком цього аромату. Спочатку він мене здивував, щось незвичайне, щось цікаве, а потім я в нього закохалась. І замовила, знайшла собі з Європи аж цілих 200 мл. Я передбачаю, що я не буду поливатися і на літо, і на весну. Вже буду починати, вже скоро-скоро. Цей аромат своїм кольором флакону, кольором рідини, самого парфуму, він передає свій настрій. Що ж я в ньому відчуваю?
Що я в ньому відчуваю? Я його зараз обновлю, хоча я і так вже з ним гарно познайомилася і знаю, як він в мене відчувається. Ох, ох, яке ж це просто диво якесь. І так, в ароматі найяскравіше відчувається фіалка, така освіжаюча акватичність. Фоном десь звучить магнолія з конвалією. І така присутня зеленкуватість. В піраміді заявлений лист банану та листя помаранчу, здається. І так вони трошки присутні тут. О, який вайб пішов. Він дуже такий наповнений повітрям. Він такий летючий, він огортаючий. Дуже такий цікавий, гарний аромат. Так, що ж там далі у нас в піраміді? Угу. І ближче до бази прорізаються ноти ніжної туберози, ладану, перцю, сандалу, ванілі та міри. Зараз поки що дуже сандалу не чуть, міри, ванілі, ваніль так. Я відчуваю ваніль, солоденько. Тубероза трішки, але дуже ніжно, немає в ній такого напору, немає в ній такої густоти. Вона тут дуже така спокійна та ніжна. Аромат об'ємний, має багато повітря, він не душить, навпаки, наче освіжає. Він дуже гарно шлейфить. І незважаючи на те, що це туалетна вода, і він доволі бюджетний, він дуже добре тримається. В принципі, на шкірі, я не знаю, як я його носила в холод на одязі, ну я його дуже довго відчувала, і шлейф у нього доволі такий хвостатенький. Якщо оприділити цей аромат по настрою, то я б його поставила на одну поличку із Lanvin, Eclat Page, із Kenzo Par Kenzo. Вони десь плюс-мінус одного характеру. Вони не схожі, вони різні, але вони з одним характером, з одним настроєм. Також я б сюди віднесла Shalimar Souffle, Guerlain L'Instant Magique, навіть Perceive від Avon. Все це в одному напрямку, в одному настрої йде.
Взагалі я дуже рада, що це чудо з'явилося в моїй колекції. Дякую, Олександрі. Якщо і вам подобається такий напрямок, як в даному ароматі, і ви в пошуках чогось такого незвичайного, цікавого, то дуже рекомендую спробувати Хелоуін. Дуже гарно скроєний, дуже цікавий, дуже такий незвичайний аромат. На літо, на тепло він буде дуже гарно сідати, дуже гарно шлейфить. І це такий неізбитий запах, аромат. Не той, який від кожного другого можна почути. Тож welcome. Буду рада, якщо вам це прийдеться у нагоді. Пробуйте. Тож на сьогодні все. До нових зустрічей. Всім миру, любові. Па-па!